А. І всім ван-ван, з вами я Іван. І сьогодні ми будемо грати в оцей, в DigDug. Всі гуляли в DigDug, покромі мене, але я буду гуляти у другу у версію два нуль, а ті гуляли в першу версію. Ну, типа, як Вінді тридцять один, не знаю. Коротше, це дуже страшно хор... Це, коротше, о, хоррор, це ікс ігра. Мені вже страшно, погнали. Ем, ошибка? Стоп, яка ошибка? Я ще раз хай запишу. І скажу, е, прочитайте перед тем, як гулять. Робет your desktop and data inside your support to. Так, сразу предупреждаю, епілептикам е, не дивиться. Тут вспышки, тут вспышки, тому, пожалуйста, не дивіться, а то вам жопа буде. Да, пробачте ті, що я оце сказав. Фух, я готов, пане. Ось DigDug. Обична ігра. Ага. Дайте, пожалуйста, я гулять в цю ігру. Що тут? Ага. Я так понимаю, нам ті, їх треба надувати? Так. Він надувся воздухом. Ой, йоми. Так, все, перший рівень. Стоп, там написано, тут показано. Тут дві картинки игроков. Це нормально, друзі? Чи ні? Спочатку я оцього дракона довбаного уб'ю. Щас мене надуде, блін. Він щас мене уб'є нафіг. Есть. Я ще другий рівень пройшов. Так. Ну, поки що це обична ігра. Це просто ігра. Ну, нічого страшного нема. Есть, я пройшов ще один рівень. Папочка. Ем. Що це? О, у мене мишка трясеться! У мене мишка щас тряслась, бляха. Ё-моё! Опа. Оце що?
Ем. О, привіт. Щас, почекайте. Стоять! Що воно мені? Привіт, ще, е, привіт. Е, я, ч- коли я чув, що т- ти делаешь, е, що ти тестиш наш прототип секретний, я знав, що це може зробити деяке щось. Тепер ти не работаєш на нашому, нашій компанії, щось таке. Ти маєш проблему з. Да, трошки приболів. Трошки приболів, друзі. З нашою. З нашим зах... з твоїм захистом. Е, але тільки має доступ став, тобто адмін чи щось таке. Е, Всі ребята. Ага. Там Роберта, типа, треба поставити, тому що тут. То що тут написано це для Роберта. А ну-ка, типа він сказав щось тік-так, та, то там. Там ще в самому окні то було щось написано три, два, п'ять. Роберт. Вообще непонятный мені перевод, конечно. Я не буду читерить, то есть не буду переводити там через Google переводчик. Так, все, сохранили. Так, я. Ага. Все окей. Ніфіга не понял. Я ст... Стоп! Я, за... я щось замітив. Вони взриваються кров'ю. Вони тепер надуваються кров'ю, дивіться. Бачили? Вони надуваються тепер кров'ю. Що за фігня? Наверно, це ненормально, друзі. Непонятно. Це яким образом, боже? О, ні, наверное, скорее всего. Ти не Роберт.
Пожалуйста, поможи мені Ібера. Ой. Please find me! Е, ви це бачили теж, да? Ви це теж бачили. Правильно? Буде запись іде, йде. Бляха. Find me, find me. Це ад. Ой, бляха, я... Бляха! Ви чуєте? Це якийсь шум. А це якісь координати. Лучше я, прикр... я лучше выключу звук совсем нафиг. Можно, пожалуйста, я вырублю игру? Ладно, еще раз запущу. Хочу узнать, що це за координати. Стоять. Google карты. Що за фігня? сорок вісім, два, п'ять, чотири, сім. два, ноль, один, два, шість, три. Що це за... А що це тоді за координати? Що за... А. Ем... Ребят, що це за фігня? Що тут на фоні якесь лицо чи що це? Що це? Боже, мені дуже страшно. Нафіг. Його йобаю. Може, ці координати нам поможуть? До... О, дивіться, воно вже знаходить якісь координати. п'ять, сім, чотири, сім. Ем... А що це? Що це за координати? Реб... Друзі, а що це тоді за координати?
З Блін. Мені фіг понять, що це. Мені щось ці звуки не подобаються. Не будь зляканим. Я не собираюсь тобою. І- А я просто хочу твоєї допомоги. Хочу повернутися до, до своєї сім'ї. Ляха. Ти не розумієш, е, е, дай мені допомогти тобі. Ой! Це сторінка, яку я створив тобі. Е, ага, я понімаю. Це хто і я. е, Це реально хто? Е, І це що произошло до зі мною? О- о- Повернутись до гри? Ой боже. Я ж лякався трошки. Ти не розумієш, тепер хто це? Вони взяли мою жизнь. І це наступне. Я застряв. Я хочу б уйти, щоб побачити мою сім'ю знову. Я думаю, знайшов щось, що може допомогти. Гліч, який can help you, you can set me free. Тобі просто треба убити кас... цей кастомний пука. Убий пуку, і я буду свободен. Странна назва пука. Спасибо тобі. Ем. Ем, конець. Погана концівка. Press R to reset the game. Ладно, я потім ще пару концовок попробую пройти. Боже, це даже трошки. І це страшніше, ніж перша версія. Йоперний ти ананас, ти чебурек. Йо-моє. <laughs> Боже, що це було? Це дуже страшно. Стоп, він мене в диспетчері задачі не лазить случайно.
Він в фоновому режимі не працює случайно? А ну-ка. Стоять! А чо? Я щось бачу, як в мене відеокарта була на вісім гігабайт закру... загру... на вісім на вісімдесят відсотків загружена. Стоп. А де використовується ця пам'ять? Думаю, все окей же, да? Йо-моє. Це, похоже, од нього тр- трошечки ось таке. Бляха! Воно реально мене налякало просто. Це жопа. Реально просто. Це жопа повніша. DigDug нема случайно. Ні, він не гуляє тут. І вирубить. Боже. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, vanvani сорок один. Всім до побачення, я сам наляканий, йомаю. Йо.